Привіт! У сьогоднішньому огляді головних новин для українців у Чехії ми розповімо, як українці судяться з Чехією та чому біженці покидають Польщу задля Німеччини. Вас чекають новини про початок реєстрації транспортних засобів, підтримку чеського президента, випадок агресії проти українців та їх передумови. На вас чекає підняття мінімальних зарплат, а також підняття деяких тарифів. Окрім цього, на вас чекає багато корисної і цікавої інформації, як провести вільний час, ну і, звичайно, кримінальні новини. А наприкінці на вас чекає знову розіграш повного комплекту навчальних матеріалів для вивчення чеської мови на рівні А один. З першого жовтня розпочалася реєстрація транспортних засобів українців у Чехії. З першого січня дві тисячі двадцять четвертого року така реєстрація транспортних засобів буде обов'язковою. Її відсутність буде каратися штрафом. Реєстрація транспортних засобів України здійснюється особисто у муніципальній установі з розширеними повноваженнями, де є загальний реєстр транспортних засобів, регістр возідл. Реєстрація безкоштовна. Реєстри транспортних засобів є у великих і менших містах кожного краю, їх понад дві сотні. Знайдіть сторінку вашого міста і знайдіть там категорію «Регістр возідл». З собою необхідно мати документ, що засвідчує особу, доручення та свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу або техпаспорт. Також необхідно заповнити формуляр. Чеська поліція підготувала роз'яснювальне відео українською мовою. Міністерство внутрішніх справ Чехії відмовляється надавати тимчасовий захист тим українцям, яким його вже надала інша держава. Деякі українці, які отримали відмову, намагаються відстояти свої права і звернулися до суду з позовами проти Чехії та зі скаргами до чеського громадського захисника прав. Наприклад, у серпні цього року українка з дочкою поскаржилися громадському громадському захиснику прав, що чеські внутрішні органи позбавили чеського захисту, оскільки вона раніше мала її в Польщі. За словами громадського захисника прав, чеська держава робить це незаконно. Таке ж рішення наприкінці серпня ухвалив регіональний суд у Брно у справі про зняття захисту українки, яка уже була реєстрована для захисту у Австрії. Суд зобов'язав Міністерство внутрішніх справ припинити провадження у справі про вилучення. На думку обласного суду у Брно, нічого не змінює навіть те, що прохання про захист вважається неприйнятним чеським законом Лекс Україна.
Однак не всі суди приймають такі висновки. Так, рішення на підтримку Міністерства внутрішніх справ приймалося у окружному суді місто Чеське Будейовіце, а також протилежних висновків рік тому досяг і Сенат Вищого адміністративного суду. Різні рішення, протилежні думки та правові висновки. Так чи інакше, ми бачимо, що навіть у випадку відмови у тимчасовому захисті залишається шанс оскаржити це рішення, хоча немає ніякої гарантії, що суд прийме вашу точку зору. Німеччина зайняла перший щабель за чисельністю українських біженців. Так, у вересні цього року їх чисельність досягла мільйон сто тисяч. Нещодавній лідер Польща прихистила дев'ятсот шістдесят тисяч біженців, у свою чергу Чехія триста сімдесят тисяч. У інших країнах у сукупності прихисток знайшло два мільйони сто тисяч українців. Українські біженці, які спочатку знайшли тимчасовий дім у Польщі, масово залишають її та прямують переважно до Німеччини, де мають значно кращі умови роботи, матеріальні та соціальні умови. Лише минулого року їх туди поїхало триста п'ятдесят тисяч. Хоча зарплати в Польщі за останні роки і зросли, у Німеччині вони значно кращі. На ринку Німеччини затребувані активні українці, які хочуть працювати. Це інша категорія, ніж, наприклад, деякі мігранти з Африки, яких цікавлять переважно соціальна допомога. В іншу чергу, залучення біженців до німецького ринку праці є одним із найнижчих у всьому Є С. За офіційними даними, навесні дві тисячі двадцять третього року лише вісімнадцять відсотків власників тимчасового захисту були працевлаштовані у Німеччині. Безперечно, найпоширенішою перешкодою при пошуку роботи є низьке знання німецької мови, і біженцям зазвичай доводиться миритися з пониженням на кілька ступенів кваліфікації. Процес визнання дипломів у Німеччині сумно відомий, додає проблем і складна бюрократія у Німеччині. Саме тому і досі чи не найбільший відсоток біженців з України знаходить роботу у Польщі – це сімдесят один відсоток. Майже на тому ж рівні перебувають також Чехія та Словаччина. Президент Чехії Петр Павел у своїх останніх інтерв'ю наголосив, що ринок праці Чехії не може обійтися без іноземців і українці не об'їдають чехів, а навпаки разом з ними працюють і допомагають годувати країну.
Značajné ale zahraničí. Prací jsem to chtěl jmenovat
Також президент вкотре наголосив, що не можна допустити мирних переговорів без участі України, і саме Україна має визначати умови припинення вогню.
uznání mezi zeměmi a snižování.
Російська ідея мирних переговорів не є прийнятною через те, що вона полягає в тому, що Росія висуне свої вимоги, а світ їх прийме. Це не принесе мир.
Також президент Петр Павел занепокоєний результатами останніх виборів у Словаччині, а саме перемогою Роберта Фіцо із проросійською партією СМЕР-ес ді. За результатами підрахунку голосів партія Фіцо отримала двадцять три відсотки голосів виборців. Роберт Фіцо перед виборами висловився проти військової допомоги Україні. У серпні він також заявив, що війна в Україні почалася не рік тому, а у дві тисячі чотирнадцятому, коли українські нацисти та фашисти почали вбивати російських громадян на Донбасі та у Луганську. У зв'язку з чим Петр Павел попереджає, що якщо партія-переможець СМЕР буде у уряді, є ризик, що Україна більше не отримуватиме жодної військової допомоги від Словаччини. Звичайно, сам внесок Словаччини не врятує і не потопить Україну, але це дуже важливо, тому що усі країни Є С повинні бути єдиними у ставленні до Росії. За даними чеського дослідницького агентства пі к'ю Research, понад шістдесят відсотків українців, які зараз проживають у Чехії, зазнали того чи іншого виду агресії. Здебільшого це словесні випади чи образи, але кожен двадцятий респондент зазнав і фізичного нападу. Щодо фізичної агресії, автори дослідження за результатами дійшли висновку, що порівняно часто це взаємні напади між дітьми. З іншої сторони, деякі особи докладають зусиль, щоб створити негативне ставлення до українців, про що ми вже повідомляли у кримінальних новинах. Останнім часом додалося ще декілька випадків. Так, у місті Плзень був затриманий п'яний водій, який назвав себе капітаном з України та російською і чеською мовами нецензурно ображав чехів. Правоохоронці повідомили, що відкрили кримінальне провадження за підозрою у наклепі на націю, расу та, та етнічну групу. А в місті Кожлани Плзенського краю стався інший жахливий випадок, коли тридцятип'ятирічний українець вставив до своєї жінки піротехнічну петарду та підірвав. Жінку госпіталізували із серйозною травмою, а нападника затримали. Також повідомляється про затримання дев'ятнадцятирічного українця, який у п'яному вигляді катався по центральній площі міста Плзень. дванадцятого-п'ятнадцятого жовтня кожного вечора з дев'ятнадцятої години до півночі у Празі проходитиме Signal Фестиваль, присвячений сучасному візуальному мистецтву. Вас чекають світлові проекції на будинки, які покажуть на міській бібліотеці Праги на Маріанській площі, а також на костелі Кирила та Мефодія у ро-, у районі Карлін, а також інсталяції, які можна буде побачити, наприклад, на Старомєстській площі та площі Республіки. Детальна програма фестивалю за посиланням. Тут над квіточками посилання.
В жовтні стартувала реєстрація на індивідуальні консультації для українок з дочасною охраною у Празі. Ви маєте змогу отримати індивідуальні консультації з чеським ментором і українським інтеркультурним працівником та отримати допомогу у вивченні мови. Пошуку, вивченні мови, пошуку роботи, професійному розвитку або ж зміні кар'єри. Деталі за посиланням. Вони вимагають залог п'ятсот крон, який потім повертають. Нас очікують подорожчання. Чеські залізниці заявили про підвищення тарифів на проїзд для розкладу дві тисячі двадцять четвертого року у середньому на дев'ять з половиною відсотків. До дев'ятого грудня можна буде придбати квитки за старою ціною, включно з попереднім продажем за два місяці. Нові тарифи будуть застосовуватися з десятого грудня. Також з дві тисячі двадцять четвертого року Чехія підвищить ставки з оподаткування для самозайнятих осіб О С В Ч, які сплачують податки у паушальному режимі. Розмір податків буде таким. Перша категорія – річний дохід до одного мільйона платитиме замість шість тисяч двісті крон на місяць сім тисяч чотириста дев'яносто вісім крон. Друга категорія – річний дохід від одного до одного з половиною мільйона платитиме замість шістнадцяти тисяч крон на місяць шістнадцять тисяч сімсот сорок п'ять крон. Третя категорія – річний дохід до двох мільйонів платитиме замість двадцяти шести тисяч крон двадцять сім тисяч сто тридцять дев'ять крон на місяць. З нового року збільшать і мінімальну зарплатню у Чехії згідно вимог Європейського Союзу. Вимога полягає в тому, що протягом п'яти наступних років довести суму мінімалки як мінімум до сорока п'яти відсотків середньої зарплати. Наразі мінімальна заробітна плата за встановлений тижневий робочий час з тривалістю сорок годин становить сімнадцять тисяч триста чеських крон на місяць або сто три цілих вісімдесят чеських крон на годину. Розглядаються два варіанти збільшення – або на тисячу шістсот чеських крон, або на дві тисячі сто чеських крон. Тобто після підвищення це буде сто вісім цілих шістдесят сім або сто одинадцять цілих п'ятдесят чотири чеських крони на годину, що на місяць становить відповідно вісімнадцять тисяч дев'ятсот крон або до дев'ятнадцяти тисяч чотириста крон. До речі, у дві тисячі двадцять четвертому році мінімальна зарплата у Польщі буде вищою, ніж у Чехії, і становитиме чотири тисячі триста злотих, приблизно двадцять дві тисячі вісімсот чеських крон.
Мінімальна зарплата у Словаччині у дві тисячі двадцять четвертому році буде нижчу за чеську, це сімсот п'ятдесят євро, тобто приблизно вісімнадцять тисяч триста сорок крон на місяць. У дві тисячі двадцять четвертому році мінімальна зарплата у Німеччині зросте до дванадцяти цілих сорока одного євро, приблизно триста чеських крон брутто за годину. Після цього ще треба сплатити податки, але і так це найвищий показник у Центральній Європі. Ура! Зарплати піднялись. З п'ятого жовтня до чеських кінотеатрів крокує наступний український фільм комедія «Велика прогулянка» під чеською назвою «Bláznivý piknik». Фільм показують українською мовою з чеськими субтитрами у мережі кінотеатрів Cinema City, CineStar та інших. шостого жовтня у Чехії проходитиме Ніч вчених. Сотні наукових установ відкриють свої двері для відвідувачів та запропонують безкоштовно безліч унікальних програм. Один день на рік у сотнях міст Європи у вечірні та нічні години університети, науково-дослідницькі центри, наукові центри та інші робочі місця відкриваються для всіх бажаючих. В них проводяться безкоштовні екскурсії, популярні освітні лекції, майстер-класи, експерименти, наукові шоу, музичні виступи тощо. Мета Ночі вчених – це розвіяти міфи про вчених як людей, замкнених у лабораторіях, і показати найширшому загалу, що вчені – це звичайні люди, які роблять роботу корисну для кожного з нас. Вміють її подати захоплююче, але також і вміють розважатися. Програму у вашому місті ви знайдете за посиланням. А зараз знову наш обіцяний розіграш. Якщо ви знаходитесь в Чехії, ви маєте нагоду безкоштовно виграти комплект з двох українських посібників чеської мови для рівня А один, до якого додаються два доповнення, а також ми додамо ще два навчальних зошити для практичної роботи з пройденим матеріалом. Авторка підручників – доктор філологічних наук Ліда Гола. Завдяки своєму багатому словниковому запасу, достатній кількості текстів та докладним граматичним поясненням українською мовою підручник задовольнить навіть найвибагливішого користувача, що хоче вти... Господи, вчити чеську мову. Увага, а тепер конкурсне запитання. Напишіть в коментарях, які значення у чеській мові має слово «лос». До відповіді обов'язково надайте посилання на ваш Facebook або Instagram у вигляді собачка, все про ЦЗ, або у вигляді посилання ось такому. Але замість все про ЦЗ напишіть ваше посилання. Серед тих, хто надасть правильну відповідь, п'ятнадцятого листопада ми за допомогою жеребкування оберемо переможця. Ми зв'яжемося з переможцем у соціальній мережі та надішлемо вам комплект підручників на вашу адресу поштою.
Ми рекомендуємо вам підписатися на наш канал «Все про Ц З», щоб приймати участь у розіграшах, слідкувати за головними новинами, отримувати корисну інформацію для вас та відповіді на ваші запитання. Якщо це відео було вам корисним та сподобалось, пропоную поставити лайк та поділитися. Слідкуйте за нами в інстаграмі і Фейсбуці, а також залишайте коментарі, що вам було цікаво бачити у наших наступних відео. Слава Україні! Побачимося!